Зробимо юридичний огляд на резонансну справу на Львівщині, де єдиного сина мобілізували, хоча він здійснював догляд за хворим своїм батьком, який мав довічну інвалідність та був прикутим до ліжка. Говоримо виключно про правовий аналіз. Тож перше, дійсно на сьогоднішній день існує проблема. Там передісторія в чому? Що син не зміг з серпня місяця продовжити заяву на відстрочку надіслати. Чому? Тому що не було прийнято нового рішення про нарахування компенсації у зв'язку з здійсненням догляду. Чому це так відбувається? І ця проблема на сьогоднішній день дійсно є, тому що від управління соцзахисту до пенсійного фонду передані повноваження. І, зокрема, якщо ми раніше отримували довідку з управління соцзахисту, зараз пенсійний фонд декілька місяців нам приймає це рішення. Тобто і в цей проміжок часу, поки в нас немає цієї довідки, звичайно, ми не можемо просто так піти, до прикладу, подати пакет документів за пунктом 9 і реалізувати своє право на відстрочку. Єдина допущена помилка з боку такого сина – це те, що, маючи довічну групу інвалідності батька першу або другу, будучи єдиним сином, він не зміг подати заяву на відстрочку вже за пунктом 13, тобто по утриманню свого батька з інвалідністю. Тобто, якби він з серпня місяця подав заяву, довівши, що у батька немає дружини, немає інших дітей, він єдиний син, достатньо було факту родинних зв'язків, відсутності інших утримувачів, а також, звичайно, що просто групи інвалідності, першої або другої батька. І він би отримав відстрочку, підстрахував би себе в цей період, а вже потім, відповідно, мав би компенсації, можливо, з листопада місяця повернувся до оформлення відстрочки за пунктом 9. А з точки зору ТЦК ми, звичайно, що можемо засуджувати, говорити про порушення морально-етичних норм, але якщо у нас закінчується відстрочка, до прикладу, і в нас немає інших підстав отримати її, або ми про це не знаємо, не реалізовуємо це, закінчується довідка про отримання компенсації. Цей весь час, поки ми чекаємо отримання нарахування такої компенсації і не заявивши про інше право на відстрочку, за наявності актуального висновку ВЛК ми, звичайно, що підлягаємо призову. Крім того, ми можемо ще й поштою отримати бойову повістку. Якщо цього немає, звичайно, задача ТЦК яка по завершенню відстрочки дати направлення на огляд ВЛК і вже за висновком ВЛК відштовхуватися, чи є підстави для мобілізації, чи ні. Тож, будь ласка, якщо ви розумієте, що ви зараз чекаєте компенсації, але ви єдиний син батьків з інвалідністю, підстрахуйте себе і реалізуйте своє право на відстрочку за пунктом 13.